Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. На календарі 7 грудня, зима в повному розгарі, температура градусів, мабуть, 7-8 тепла. І як же веде себе шафран при такій температурі, при такій зимі? Я думаю, всім буде цікаво, в тому числі і мені цікаво. Тому прийшов на діляночку шафрану і хочу все це вам показати. Отож, дивимось. Ну, так от виглядає здалеку діляночка шафрану на 7 грудня. Зима, але плюсова температура. Шафранчик активно росте. Підійдемо ближче і подивимось. Так, ну і я стверджую, що навіть можемо знайти якусь запізнілу квітку от на цій діляночці. Так, вже процес цвітіння вже був закінчився, зібрали ми всі квіти на ділянки, але якусь квітку ще можемо знайти. Давайте ближче підійдемо і подивимось. Ну от на цьому рядочку. Ага. Ну от бачите, от є квіточка, бачите, от, ну вона ще не повністю. От, але вже можна її навіть зірвати, вже можна взятися пальцями за ніжку. От, і зірвати. Ось іще, бачите, друга, третя ось уже, бачите. Три квітки, от сходу так ми вже знайшли на першому рядочку. <clears throat> Ну, це рядочок, нагадую, той, що в останню чергу ми садили, і на ньому були крупні цибулини, але не пророщі. Тому він затримався з цвітінням, і бачите, коли тепло, то ніщо не заважає шафрану цвісти, і ми можемо ще збирати квіти. Ну, прийдемо далі. Ну, дивлюсь, що на рядках, що поряд, вже більше й немає. Хоча, вон дивіться, ось квіточка. Це, до речі, рядок, який один із перших давав квіти, але бачите, знову на ньому, вон, бачите, запізніла квітка. Ну, можу сказати, що ні, нічого не можу. Думав, що тут вона, ця цибулина дає дві квітки, давала, ну, вже одну квітку давала, і це ще одна. Ні, бачите, одна квіточка, просто вона чомусь запізнилася, але от вона є. Так, ну це на тому рядочку, який вже один із перших давав квіти. Так, а ці ось ще один рядок, який останнім ми садили. Тут теж були крупні цибулини. І тут. Тут щось я і не бачу. Не бачу квітів. Ну, на якому є, на якому нема. Ну, до того ж ми Давали добрива. Я зараз не скажу навіть, які тут добрива і на якому рядку, але може із-за цього, що якісь добрива внесли, і тут уже там ще є квіти, а тут вже нема. Так, ну і там ще, давайте, ну так от дивлюсь, візуально більш нема квітів. На тих останніх рядочках, на цих останніх. Тут теж пізно садили, от на ці рядки. І подивимось, що на них. Тут нема. Пройдемо швиденько, щоб не затримувати час. Ага, о, і тут ось, бачите, ще є. Тобто, якщо ви запізнились із висадкою шафрану або була холодна погода, дуже холодна, там мороз, сніг, і він не встиг зацвісти, то коли потепліє, навіть зимою, от бачите, 7 грудня, він продовжує цвісти і давати квіти. Ну, така от інформація на сьогоднішній день. І бачите, активно, дуже активно росте шафранчик. Бачите, яке листячко вже сантиметрів 20-25 вже вигнав він до цього часу. От. І нагадую, він буде рости всю зиму аж до кінця травня. І зараз якраз час, от бачите, хороша погода, плюсова, вже зелена маса, хороша, листя багато на шафрані. І от саме час внести добрива або побризкати його, зробити листове підживлення. От, і я думаю, що сьогодні це я якраз і зроблю. От. Ну, у нас там є по графіку і певні добрива запрограмовані, які внести. Ну, от сьогодні якраз я цим і займусь. Якраз хороша, нагадую, погода і листя багато, зелена маса, є чим сприймати ці добрива, тому зроблю листове таке підживлення для шафрану. От саме 7 грудня. Кому було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання, буде ще багато цікавого.